Улыбку миру, звезды новые зажги, песню радости и счастья всей планете подари. Подари улыбку миру, радугу земных огней, улыбнись улыбкой счастья, сердце каждого согрей. Улыбнись улыбкой счастья, сердце каждого согрей.
Ми розпочинаємо роботу нашого семінару, і Олена Миколаївна розпочне тоді нашу роботу.
И чтобы мы с вами немножко угадали, что нас ожидает от сегодняшнего семинара. У вас у каждого можно, на файликах наклеены колобки. Пожалуйста, возьмите ручки и на кусочки этого теста напишите свои ожидания, что вы хотите узнать, увидеть, ожидаете в результате всего проведенного семинара. Знакомиться с опытом работы специалистов. Радость детей увидеть. Так. Узнать новые формы и идеи в проведении семинара, открытого урока и отличного позитивного настроения. Добрих емоцій. Дізнатися про багато нового. Так. Плодотворной работы и позитива. Перейняти досвід. Так. Положительные эмоции общения. Сейчас мы все, каждый кусочек теста мы наклеиваем на свою бочку. И вы все как хозяюшки знаете, да? Тесту надо будет немножко постоять. И в конце семинара мы с вами посмотрим, что же с нашим тестом произойдет. Исполнятся ли наши ожидания, получим ли мы позитивные эмоции.
Итак, мы сегодня с вами собрались на семинаре-практикуме, который посвящен преемственности. Преемственности между начальной и основной школой. Это тот важный вопрос, который всегда остро стоит в наших школах. И не только в наших, потому что дети меняют форму обучения, дети меняют учителей, у детей фактически меняется привычный, уже для них создавшийся за 4 года образ школы. Поэтому я считаю, что этот вопрос, который мы сегодня с вами рассмотрим, он очень важен и актуален. И сразу же предупреждаю вас, вы с ними будете работать до конца нашего семинара, поэтому, пожалуйста, сохраняйте их. Сейчас я их вам раздам и расскажу, что мы напишем.
Вы увидите, что у вас написано форма взаимодействия учителей начальной и средней школы. Пожалуйста, в левом столбике напишите те формы, которые вы сейчас вспомните. Форма взаимодействия учителей начальной школы и учителей среднего звена. Уберите язык. Непосредственно переходим к вопросу преемственности и поговорим о тех проблемах, которые возникают в организации этого процесса.
Колеги, мені приємно бачити вас всіх в цьому залі. Ми сьогодні зібралися дійсно з такої проблеми, яка стосується кожного із нас, сидячих в цьому залі. Сьогодні ми зібралися в загальноосвітній школі номер 1, де ми познайомимося із досвідом роботи. І в нас на семінарі присутній начальник відділу освіти Третяк Анжела Петрівна і головний спеціаліст відділу освіти Горкіна Наталія Володимирівна. Ми випадково вибрали цю школу, тому що в цій школі вироблена чітко система роботи по наступності дітей з початкової у середню школу. І з досвідом роботи нас сьогодні ознайомить заступник директора з навчально-виховної роботи Спиридонова Жанна Сергіївна. Ну, я можу навіть так сказати, в них відбувається ця робота, построєна вона, побудована вона на такому високому рівні, і тому ми хочемо, щоб ви сьогодні ознайомилися з цією роботою. Будь ласка, я надаю слово Жанні Сергіївні.
Многого не знаешь, никуда не успеваешь. Как учителя назвать? Не один, ведь целых пять. Переменку как суметь, и поесть, и побалдеть. Расписание, полотно, непонятно ничего. Сменку снова потерял. Где? Да в памяти провал.
В лабиринте кабинетов нет ни выхода, ни света. Жизнь покажется ужасной. Ну, угомонись, несчастный.
Мы тебе поможем, друг, если станет страшно вдруг.
Ты к любому обратись и приятно удивись.
11 лет на школьный стаж. Пятачок, ты просто наш.
Пятачок, ты просто наш.
Ви бачите, що проблем, з якими Стикаються діти п'ятикласники дуже багато. Але щоб якимось чином допомогти їм вирішити ці проблеми, повинні якраз працювати вчителі і психологи. Так от, дітям треба запам'ятати нові кабінети, велику кількість незнайомих учителів, а до того ж ще багато учнів-старшокласників. Як же їм не розгубитися у цьому світі? Над цим питанням наша школа працює вже не один рік. А у цьому навчальному році воно стало найактуальнішим, тому що 2013-2014 навчальний рік є особливим для учнів 5 класу. Адже з 1 вересня розпочалося впровадження нового державного стандарту повної базової середньої освіти і нових навчальних програм з усіх базових дисциплін. Що ж таке новий державний стандарт? Це стихійне лихо чи здійснення мрії? У даному документі розглядається питання неперервної освіти, яка реалізується через забезпечення наступності змісту та координації освітньо-виховного процесу на різних ступенях освіти, які функціонують як продовження попередніх і передбачають підготовку осіб до можливого переходу до наступних ступенів. Вашій увазі пропонується досвід роботи школи над проблемою реалізація принципу наступності як необхідна умова забезпечення якості шкільної освіти. Ознайомившись з нормативно-правовими документами, була розроблена модель роботи школи, з вирішення питання щодо наступності початкової і основної ланки, основною метою якої є забезпечення цільової та змістової єдності навчальної діяльності протягом усього навчального процесу. Для досягнення даної мети треба було реалізувати наступні задачі. Створити в освітньому закладі творче середовище, в якому формується активна самостійна особистість з високою самооцінкою. Узгодити вивчення навчальних дисциплін так, щоб одна ступінь школи готувала основу для наступної. Забезпечити наступність у формуванні і інтерпретації основних понять, єдність вимог до їх засвоєння. Забезпечити єдині підходи до формування в учнів навчальних навичок, наступність у їх розвитку. Забезпечити систему завдань і вправ, що вимагають від учнів самостійної організації пізнавальної діяльності. Плануючи роботу над науковою проблемою, окреслили напрямки діяльності. Перший – організаційно-адміністративний. Наступний – просвітницький. Він спрямований на інформування педагогів, батьків з висвітлення проблеми наступності навчання, адаптації п'ятикласників в основній школі. Учителі знайомляться з новинками педагогічної літератури та публікаціями у фахових журналах. Проводяться круглі столи з обговорення діючих програм, шляхів їх реалізації. Педагоги займаються самоосвітньою діяльністю. Третій напрямок – методично-психологічний, направлений на узгодження дій початкової та основної ланок.
Надання дієвої практичної допомоги в процесі реалізації змісту, мети, завдань, впровадження нових технологій, продуктивного навчання, розв'язання проблеми дезадаптації п'ятикласників. Даний напрям реалізується через індивідуальні консультації, семінари, практикуми, тренінги, взаємоконсультування педагогів, взаємовідвідування уроків та позакласних заходів, обміном досвідом роботи. Розроблена також у школі програма наступності між початковою і основною школою під назвою «П'ятикласник», де окреслені основні завдання, принципи реалізації, напрямки роботи, складено тематичний план. Відповідно до цього, першим, що ми робимо, це створюємо тимчасове методичне об'єднання вчителів початкової школи і вчителів-предметників. Причому дане методичне об'єднання починає свою роботу у січні місяці, тобто на початку другого семестру, і закінчує свою роботу у грудні, наприкінці першого семестру наступного навчального року. Для чого все це робиться? Значить, справа в тому, що саме от цей можна буде вчителям четвертого класу домовитися з вчителями-предметниками з приводу того, які розбіжності можуть виникнути під час викладання у класі. Тобто можливість ознайомитися з програмою як учителям четвертого класу, так і учителям-предметникам, знайти спільне, знайти відмінне, звернути на це особливу увагу. І в результаті цього потім уникнути тих питань, коли на початку п'ятого класу звучать такі вислови «не навчила». Так от, щоб цього не сталося, ми і для цієї мети створили таке тимчасове методичне об'єднання. Значить, крім того, до цього методичного об'єднання включаються вчителі-предметники, які викладають цей предмет, але, наприклад, вони ще працюють у 9 або 8 класі. Це робиться з тією метою, щоб можна було, якщо виникає якась така ситуація непередбачена, замінити одного вчителя іншим. І при цьому, значить, не було б ніяких непорозумінь і не було б недоліків у навчанні п'ятикласників. Вирішення проблеми наступності в роботі початкової та основної ланок освіти сприяє впровадженню інноваційних технологій. Одним із основних методичних інновацій є інтерактивні методи, що забезпечують комфортні умови навчання, за яких учень відчуває свою успішність, свою інтелектуальну досконалість, що робить продуктивною навчальну діяльність. Компроміс між педагогами початкової та основної ланки – це створення єдиного портрета випускника початкової школи, а відповідно і єдиних вимог, які до нього висуваються.
Учителями початкової школи був створений портрет випускника. Працюючи над ним, особливу увагу приділяли розвитку життєвих компетентностей, бо завдяки ним розвивається навчальна самостійність молодших школярів. Досягнення цієї мети сприятиме успішному навчанню у середній ланці. Саме такими ми бажаємо бачити випускників початкової школи і майбутніх учнів. Співавторами даного портрету випускника є і наші четверокласники. Ось якими вони бачать п'ятикласників.
Как изменились ваши друзья в пятом классе?
Поумнели, повзрослели, стали самостоятельными, узнали всего нового больше.
Узнали предметы. Ли вы в пятый класс? Если да, то почему? Если нет, то почему?
Потому что хочется большего узнать, самостоятельно уже быть, не спрашивать учителей. Новые предметы, интереснее все будет. Да, потому что хочу пойти дальше, чтобы все, ну, чтобы я многое узнала.
Щоб ці мрії стали дійсністю, необхідно реалізувати наступний напрямок роботи – це практичний. У школі проводяться тижні педагогічної майстерності, предметні тижні, організовуються спільно з батьками та вчителями концерти, змагання, свята. Вчителі-предметники відвідують уроки колег початкової школи, спостерігають за діяльністю дітей на уроках і в позаурочний час, знайомляться з програмою, співвідносять її з конкретним навчальним предметом і програмою 5 класу, визначають розбіжності. Вашій увазі представлені три варіанти співпраці вчителів основної і початкової школи. Ви бачите, що разом працюють учителі початкової і основної школи. Вони разом готують урок, разом проводять, разом аналізують. І, відповідно, учні мають можливість познайомитися з прийомами і стилем роботи нового педагога. І формується установка, що в п'ятому класі все буде добре, що в п'ятому класі не страшно, а так само звично. Ця робота продовжується і в п'ятому класі. Тільки до уроків п'ятикласників ходять вже керівники методичного об'єднання і класоводи, щоб подивитися, як проходить період адаптації їхніх випускників до нових умов і вимог. Щоб найменші випускники школи відчували себе комфортно у п'ятому класі, на допомогу їм приходить практичний психолог школи Токарева Олена Миколаївна. Вона проводить анкетування, тестування, спостереження за дітьми. І про ці результати доповідає на педагогічних радах, батьківських зборах.
Відповідно, дає можливість учителям-предметникам і учителям початкової школи розкрити навчальні здібності учнів четвертих класів, індивідуальні особливості, окреслити можливі труднощі у дітей групи ризику, прогнозувати успішність адаптації у п'ятому класі. Результат роботи оголошується на педрадах і разом з учителями, батьками, дітьми шукаємо шляхи подолання можливих труднощів при переході до школи другої ступені. На реалізацію цих завдань направлений діагностичний напрямок роботи школи між наступністю початкової і середньої ланок. Вашій увазі пропонуються результати анкетування, проведеного у третіх-п'ятих класах, основною задачею якого було з'ясувати ставлення учнів до навчання. Як бачите, аналіз відповідей переконує нас у тому, що ставлення дітей до навчання змінюється від 3 до 5 класу. І ці зміни найбільш яскраво виражені під час переходу із початкової школи до середньої. Відповідаючи на третє питання, більшість дітей дала стверджувальну відповідь, аргументуючи позицію так. Так, тому що школа дає знання, відкриває нове, цікаве. Я хочу стати астронавтом, і школа мені в цьому допомагає. Так, тому що там весело і багато друзів. В їдальні смачно готують. А зараз школярі 5 класу поділяться з вами своїми враженнями щодо навчання у 5 класі.
Меня зовут Рафаэль. В пятом классе моя жизнь изменилась. Добавились новые предметы, учителя. Я командир класса и очень люблю классные часы. Если исходить из того, что в основном все предметы те же, да и пока мы повторяем изученное за четвертый класс, то все это довольно легко, но труднее стало в основном не от того, что они сложнее, а из-за того, что их много и получается только по определенным предметам.
Дітей ви почули, наскільки цікаво їм навчатися у 5 класі, а чи з усіма труднощами їм вдається впоратися. До вашої уваги порівняльний аналіз навчальних досягнень з російської мови, української мови, математики. Ми бачимо, що рівень навчальних досягнень учнів у 5 класі несуттєво знизився в порівнянні з четвертим. Всі ці результати не були б можливими без педагогічних кадрів. Тому важливим напрямком в роботі наступності між початковою і середніми ланками є кадровий, бо, як ви знаєте, кадри вирішують все. Освітнього процесу є не тільки учні та вчителі, а й батьки. Тому, щоб перехід випускника початкової школи до середньої ланки відбувся без стресів, ми працюємо із родинами вихованців, намагаємося, щоб батьки та вчителі стали партнерами, активними співучасниками великого творчого процесу виховання учнів, що дозволить реалізувати принцип наступності.
Для цього на шкільному сайті відведено сторінку, де батьки можуть ознайомитися з корисною інформацією щодо роботи з дітьми, порадами психолога, рекомендаціями учителів. Підводячи підсумок виступу, хочу зазначити, що для успішного впровадження принципів наступності школа 21 століття повинна бути самодостатньою, успішною, чистою морально і екологічно, активною, стабільною, національною, особистісно орієнтованою, юридично захищеною, тобто сучасною. Дякую за увагу.